Друзі, всім привіт! Е, так, відео знімаю, то не для майстрів, фахівців, які займаються столяркою. Просто я співпрацюю з виробництвом, яке виготовляє отакі ручки різних форматів. Е, то ручки є, як, як і на, для металу, для цей, всякі штуки такі, як ви от, під швабру ручки, розумієте, вони виготовляють з деревини заготовки під е, ручки різного калібру. А я для них е, по їхнім кресленням моделюю, власне, е, матриці, за допомогою яких вони виготовляють ці ручки. Тобто ту, і тому хотів показати, всі з нас користуємося різними е, типу ручками, е, швабрами. Ну і, де, і може бути комусь і навіть, напевно, що цікаво, яким чином вроді взяв людина користується, не задумується, е, як воно, але декому може бути і цікаво, так? Значить, то є матриця під ручку, яка, власне, виготовляється, яка ставиться на копірувальний станок, і станок вирізає от з такого просто квадратної деревини, ставиться вона, наприклад, сюди, фіксується, оператор нажав, прокопір проїхав і зробили одну сторону ручки. Потім оператор переставляє цю ручку, вона з того боку є квадратна, в цю сторону, знов нажав на копір, і в кінцевому результаті ми отримали чи таку, чи таку. Ну, тобто початок з квадрату утворюємо форму ручки. У тому форму ручки навіть от, щоб нам зробити такі просто отвіри в ручці, щоб ви там повішали на собі на цвях десь в гаражі, щоб був порядок. Скільки затрачується часу, щоб, бо тому що виробник вимагає чітко діаметр, е, зимковку, на, навскрізь за один раз не просвернете, бо повириває матеріал. Тому я таку матрицю для них роблю. Оператор стоїть, ставить на присадочний станок ту матрицю, потім закладає в ті місця ручки, нажавши на педаль, станок зажимає і знизу нам робить отвір і зинковку. Оператор після операції розвертає і знову ж повторюється операцію. І таким чином, за допомогою такої матриці, за допомогою присадочного робляться отвори в тих ручках. Ну, я так, раді, раді цікавості, може, не знаю, для інформації, так, для загального освітнього простору. Коротше, хотів зазняти, зазняв. Все, всім пока.